Доброго дня! Шановні колеги, вашій увазі буде представлено відео огляду пальпації грудної клітки. Існує два види візуального огляду грудної клітки – статичний та динамічний. Статичний огляд грудної клітки. Ми оцінюємо симетричність грудної клітки, патологічні зміни, наприклад, рубці, рани, а також форму грудної клітки. Форма грудної клітки визначається за рядом ознак: стан над- та підключичних проміжків, направлення ребер, ширина міжреберних проміжків, співвідношення передньо-заднього та бокового розмірів і величиною епігастрального кута, який у нормостеніків складає дев'яносто градусів. Динамічний огляд грудної клітки. Ми оцінюємо структуру дихання, тип дихання, він може бути грудний, черевний, змішаний, участь стінки грудної клітки в акті дихання, частоту, глибину і ритм дихання та участь допоміжних м'язів в акті дихання.